Добрий день, любі учні! Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з темою додавання і віднімання мішаних чисел. Отже, на попередньому уроці ми з вами навчилися додавати та віднімати мішані числа. Сьогодні продовжуємо працювати. Перший номер, який будемо виконувати письмово, працюємо разом зі мною, номер 288. Виконай віднімання. Давайте запишемо перший приклад. 5,1 віднімаємо 2,1 третю. Дорівнює. І давайте подивимося. Цей приклад непростий. Нам потрібно спочатку підготувати зменшуване, тобто 5,1. Чому? Тому що, якщо ми будемо віднімати просто дробові частиночки, 1 шоста віднімаємо 1 третю. 1 шоста у нас менша. Ми поки що з вами ще не навчилися від меншого віднімати більше. Але в кінці цього року ви зможете це робити, але не поспішаємо. Отже, нам треба спочатку підготувати мішане число 5,1. Що таке 5 цілих? Це 4 цілих додати 1 цілу і додати 1 шосту. Мінус 2,1 третя. Ми з вами говорили, що одиничку можемо представити як 1 перша, 2 других, 10 десятих і так далі. Отже, дріб, у якому чисельник і знаменник однакові. Зараз нам зручно подати як 6 шостих. Що у нас буде? Я зараз запишу все детально. 4 цілих плюс 6 шостих плюс 1 шоста і будемо віднімати 2,1 третю. Дорівнює 4 цілих, далі, дивіться, 6 шостих плюс 1 шоста. Це буде 7 шостих, отже, ми отримаємо 4,7 шостих. Будемо віднімати 2,1 третю. Тепер можемо віднімати. Віднімаємо цілі частинки. 4 мінус 2 – 2 цілих. Дробові 6 і 3, спільний знаменник у нас буде 6. Перший дріб уже має такий знаменник. Другий дріб домножимо на 2, тому що 2 множимо на 3 буде 6. Отже, у нас буде 7. Віднімаємо 2 множимо на 1, 2. Отримаємо 2,5 шостих. Це наша відповідь. Давайте зараз запишемо другий приклад. Я витру дошку. І починаємо. Другий приклад.
17,3 віднімаємо 5,3. Знову ж таки підготуємо перше мішане число, підготуємо наше зменшуване. Отже, що нам треба зробити? Дивіться, 17 – це 16 плюс 1. Одиничку представимо як 10 десятих. 10 десятих. І ще плюс наші 3 десятих буде 13 десятих. Отже, можу записати 16,13. Давайте ще раз. 17 я представила як 16 додати 1. Одиничку представила як 10 десятих. Отже, у мене буде 16 цілих. Далі 10 десятих плюс 3 десятих буде 13 десятих. І будемо віднімати 5,3. Віднімаємо цілі частини. 16 віднімаємо 5 буде 11. Дробові частини, бачимо різні знаменники, приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 10. Перший дріб уже має такий знаменник, другий дріб домножимо на 2, тому що 2 на 5 буде 10. Отже, у нас буде 13, віднімаємо 2, множимо на 3 – 6. Це буде 11,7. Розв'яжемо третій приклад. 15,1 третя віднімаємо 4,3. Підготуємо перше мішане число. 15 – це 14 додати 1. Одиничку представлю як 3 третіх. Отже, в мене буде 14 цілих. Далі 3 третіх додаємо 1 третю. Буде 4 третіх. Віднімаємо 4,3. Віднімаємо цілі частини. 14 віднімаємо 4 – 10 цілих. Дробові частини бачимо, що у нас знаменники 3 і 4. Найменший спільний знаменник буде 12. Отже, перший дріб домножимо на 4, тому що 4 множимо на 3 – 12. Другий дріб домножимо на 3. 3 множимо на 4 – 12. 4 множимо на 4 – 16. Віднімаємо 3 множимо на 3 – 9. Що ми з вами отримаємо? 10,7. Наша відповідь. Четвертий приклад.
7,5 будемо віднімати 2,7. Знову ж таки, підготуємо наше зменшуване. 7 – це 6 плюс 1, отже буде 6 цілих. Одиничку представлю як 6 шостих. 6 шостих додати 5 шостих буде 11 шостих. Віднімаємо 2,7. Дорівнює. 6 віднімаємо 2, 4 цілих. Далі. Спільний знаменник. Зараз у мене 6 і 8. Спільний знаменник найменший 24. Перший дріб домножимо на 4, тому що 4 на 6 – 24. Другий дріб домножимо на 3, тому що 3 множимо на 8 – 24. Що у мене буде? 4 множимо на 11 – 44. Мінус 3 множимо на 7 – 21. Буде 4 цілих. Віднімаємо 44, віднімаємо 21. 23 24. 4 цілих 23 24. Якщо ви не можете ось так усно проговорювати, да, ви можете це все детально собі розписувати на початку, щоб не заплутатися. Отже, якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть, і переходимо до номера 291. Розв'яжемо з вами перше рівняння. Номер 291, перше рівняння. 15,1 третя. Віднімаємо х і отримаємо 4,3. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідомий х – це невідомий від'ємник. Для того, щоб його знайти, ми від зменшуваного віднімемо різницю. 15,1 третя віднімаємо 4,3. Знову ж, да, можемо перевірити, що від 1 третьої ми не можемо відняти 3 п'ятих. Отже, підготуємо наше зменшуване 15,1 третя. 15 – це 14 додати 1, отже буде 14 цілих. Одиничку представимо як 3 третіх. 3 третіх додаємо 1 третю, буде 4 третіх. Віднімаємо 4,3. 14 віднімаємо 4, буде 10. У нас зараз знаменники 3 і 5, найменший спільний 15. Отже, перший дріб домножимо на 5, тому що 5 на 3 – 15. Другий дріб домножимо на 3, тому що 3 на 5 – 15. 5 множимо на 4 – 20. Віднімаємо 3 множимо на 3 – 9. Що ми з вами отримаємо? 10,11 п'ятнадцятих. Отже, наш х дорівнює 10,11 п'ятнадцятих. Давайте себе перевіримо. 15,1 третя і замість х підставимо значення 10,11 п'ятнадцятих.
Знову ж таки, перетворимо наше зменшуване. Ми це вже робили ось, да? 14,4 третіх віднімаємо 10,11 п'ятнадцятих. Віднімаємо цілі частиночки. 14 віднімаємо 10, буде 4. 3 і 15 спільний знаменник 15. Перший дріб домножимо на 5, другий дріб уже має такий знаменник. 5 множимо на 4 – 20. Віднімаємо 11, буде 9. Як бачимо, отримали скоротний дріб і 9 і 15 діляться на 3. Поділимо, скоротимо на 3. 9 ділимо на 3 буде 3, 15 ділимо на 3 буде 5. Отже, отримали 4,3. Перевіряємо себе, наше 4,3. Наступне завдання номер 293. Задача. Першого дня туристи пройшли 7,1 кілометра, а другого на 4 п'ятих кілометра менше, ніж першого, а третього 5,1 кілометра. Скільки кілометрів пройшли туристи за 3 дні? Отже, давайте знайдемо, скільки вони пройшли другого дня. Ми знаємо, що вони пройшли на 4 п'ятих кілометра менше, ніж першого. Отже, від відстані першого дня 7,1 друга віднімаємо 4 п'ятих. 7,1 друга віднімаємо 4 п'ятих. Перетворимо зменшуване. 7 – це 6 плюс 1, 6 цілих. Одиничку представимо як 2 других і ще плюс 1 друга. 3 других. Віднімаємо 4 п'ятих. 6 віднімаємо 0 цілих, да? Це буде 6 цілих. 2 і 5 у нас зараз знаменники. Спільний знаменник буде 10. Перший дріб домножимо на 5, 5 на 2 – 10, другий дріб на 2. 5 множимо на 3 – 15. Віднімаємо 2 множимо на 4 – 8. Отже, ми отримаємо 6,7 кілометра. Що це ми знайшли? Скільки вони пройшли другого дня, да? Другий день. Другий день. Тепер ми знаємо, скільки вони пройшли першого, другого і третього дня. Можемо з легкістю знайти, скільки вони пройшли за всі 3 дні. Отже, додамо перший день 7,1 друга, додаємо другий день 6,7, додаємо третій день 5,1. Додаємо цілі частини. 7 додаємо 6 – 13, плюс 5 – 18 цілих. Дивимося на дробові. У нас знаменники 2, 10 і 10. Спільний знаменник буде 10. Перший дріб домножимо на 5, другий, третій дріб уже мають такий знаменник. Що у нас буде? Дивіться. 5, додаємо 7, 12 і додаємо 1, 13.
Зверніть увагу на відповідь. У нас вийшов неправильний дріб 13 десятих. Чому неправильний? Тому що у нас зараз чисельник більше, ніж знаменник. Перетворимо на правильний дріб. Наші думки. Що таке, я ось тут запишу наші думки. Що таке 13 десятих? Це 1,3. Хто забув, як ми це визначаємо? Давайте ще раз проговоримо. Я ось тут запишу. 13 десятих – це ми 13 ділимо на 10. Беремо по одному, буде 10, остача 3. Отже, дивіться, 13 десятих – це ось у мене ціла частина, 1 ціла. Остача пішла в чисельник 3, знаменник як був, так і залишається 10. Отже, 1,3. А в мене вже є 18 цілих. Разом це буде 19,3 кілометра. Отже, за 3 дні вони пройшли 19,3 кілометра. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання – повторіть, будь ласка, правила, за якими ми додаємо та віднімаємо мішані числа. Та виконайте перші 4 завдання номера 289. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!